Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити розпаковку четвертого замовлення з каталогу номер один дві тисячі двадцять п'ять компанії Oriflame. Як завжди, в замовленні накладна. М'який гель для інтимної гігієни Фемінель з екстрактом бавовни, код сорок шість дев'ятсот шістдесят чотири. Зволожуючий крем для інтимної гігієни Фемінель з гіалуроновою кислотою та екстрактом персика сорок шість дев'ятсот шістдесят шість код. Так, суперстійка тональна основа The One in Action з ес пе еф сорок, відтінок середній, код чотириста тридцять п'ять одинадцять. Відкривати не буду, це під замовлення. Замість плати за доставку антивікова сироватка Optimals Age Revive, код сорок два п'ятсот п'ятдесят один, також під замовлення. Так. Доглядовий крем для тіла з органічним вівсом і абрикосом Лавниче, великий об'єм, код чотириста чотирнадцять дев'яносто два. Так, і три помади. Так, вісімнадцятий відтіночок, п'ятнадцятий і сімнадцятий. Це суперстійка матова рідка помада The One Color Unlimited Ultra Fix. Так, код сорок чотири сімсот п'ятнадцять. Пряний нюд. Ось такий він світленький, нюдовий відтіночок. Далі код сорок чотири сімсот сімнадцять, рум'яний беж. Вони чимось схожі. Так, і сорок чотири сімсот вісімнадцять, пильна троянда. Такий більш він, ну так, реальний його колір, він такий рожево-нюдовий. Ось таке в мене було четверте замовлення з першого каталогу. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!